Слава Ісусу Христу! Любі браті і сестри, ми знаходимося з вами біля Софії Римської, нашої Римської Софії. Так сталося в традиції нашої церкви, що головні церкви якраз є церквами Святої Софії. Є Софія в Константинополі, є Софія в Києві, але, можливо, ви не знали, що в Київській митрополії, також унійній Київській митрополії, була Софія Полоцька на півночі митрополії, на території теперішньої Білорусі. І в Полоцькій Софії служив священномученик Йосафат Кунцевич. Чому сьогодні нас навчає святий священномученик Йосафат? Він завершив свою земну мандрівку у тисяча шістсот двадцять третьому році, коли йшов служити літургію. Дуже цікаво, він приїхав до Вітебську в Полоцькій архієпархії і ранком пішов на літургію. Однак його зустрів роз'юшений такий тлум, натовп людей, і його вбили, вкинули в річку Дзвіну. Цікаво, деякі автори описують це, кажуть, що в цей ранок він служив літургію вже своєю кров'ю, мученицькою кров'ю. Святий Йосафат сьогодні нас навчає тому, наскільки важливою є літургія в нашому житті. Не раз до церкви ми приходимо по якійсь такій внутрішній емоційній радшій потребі. Треба навчитися переживати літургію. Треба навчитися переживати молитву церкви. Особливо зараз, в часі Великого посту, ми наповнюємо храмовий простір молитвою великопостною. Багато покутницьких, багато таких глибоких молитов, канон Андрея Критського, Хресна дорога і багато інших молитов, які приготовляють наше серце до зустрічі з Господом Богом. Приходімо до церкви не тільки в неділю, бо неділя, вочевидь, має свій такий характер святковий, але з понеділка по п'ятницю дуже глибокі важливі молитви нас можуть готувати до зустрічі з Христом Воскреслим. Бо чим є насправді Євхаристія для нас, як і для святих мучеників? Це наша єдність в тілі і в крові Ісуса Христа. Прислухаємося до слів, які Він нам говорить. Прийміть і їжте, це є тіло моє. Пийте, це є кров моя нового завіту, яка за вас виливається, яка проливається за вас. Господь своє тіло і кров самого себе цілком віддає для того, щоб ми жили.
І в цьому знаходимо силу жити. Приходимо до церкви, приходимо, аби приймати Євхаристію, на ламання хліба, приходимо, аби жити. Смерть священномученика Йосафата Кунцевич сьогодні вчить нас жити в єдності з Богом. Робімо все, що є можливим, аби не відлучитися від цієї можливості. Знаємо, що нас може відлучити від Євхаристії. З одного боку, це і фізична неможливість прийти до церкви через подорож, хвороби, різні ситуації. А з іншого боку, ми не можемо прийняти Євхаристію, тому що носимо якісь гріхи в своєму серці, яких не можемо позбутися. І тут треба вставати до змагання. Як тільки можливо змагатися за чистоту сумління, аби прийти на зустріч з Христом. Нехай святий священномученик Йосафат нас благословить в цій дорозі, аби ми завжди були гідними, мали можливість приймати святу Євхаристію.